Глава 10. Як тільки Віка побачила двері жіночої кімнати, рванула туди пропалом. Слуга, що дивився їй услід, подумав, що у дами стався розлад шлунка. До її успіху у приміщенні нікого не було. Не встигла Бестужева ахнути, як стала кішкою. Якби тварини могли покриватися холодним потом від переляку, бідолаха була б уже вся мокра. «Встигла!» – видихнула вона з полегшенням. Трохи перевівши подих, визирнула в коридор, ніби ніхто не помітив. Вона обережно, просто на м'яких подушечках лапок, пройшлася далі. Навколо снували лише слуги. В надії, що їй таки пощастило і ніхто не помітив звернення, повернулася назад у дамську кімнату. Застрибнула на високу мийку і зненацька побачила себе у дзеркалі. «Яка я гарненька!» – подумала, розглядаючи кішечку у відображенні. Хутро сіреньке, майже сріблясте, а м'яке яке, пухнасте, очі зелені з чорним обідком, носик рожевий. Красуня! У коридорі за спиною почулися кроки, і Віка кішка швидко вистрибнула в відчинене віконце. Хух! Розслаблено зітхнула вдруге. Треба було пити зілля, що давала служниця, нарікала, згадавши про прислугу. До речі, де вона? Служниця зникла, як тільки Віку привели до зали з панами. Може, на кухні? Вікторія принюхалася і побігла на запах їжі, що ледь-ледь долинав сюди з віддаленої ділянки замку. Треба було терміново щось робити. Чоловік у будь-який момент може виявити зникнення своєї благовірної. Пробігаючи повз віконце, несподівано вловила дивну фразу, яка Бестужева сильно зацікавила. «Його величність страшенно боїться магів», – сказала Жолі. Віка відразу ж впізнала її голос.
Так, людські маги зіпсували йому життя,
підтвердив хтось незнайомий.
Він навіть наказав зробити собі кулон, який починає світитися, якщо зблизька виявляється маг.
Але я не помітила сьогодні на ньому кулона, здивувалася наложниця.
Це зрозуміло,
відповів незнайомець заспокійливим тоном.
Навіщо йому захист у суспільстві ельфів? Звідки в нас взятися людським магам?
А що, коли нинішня дружина Міхаеля виявиться магом?
За цих слів Віка кішка присіла на задні лапи. Але її перевіряли на наявність магії,
заперечили ті. Можливо, вона майстерно зуміла приховати свої здібності, посміхнулася Жіолі.
У такому разі, якщо це виявиться, її стратять. Що це гадина задумала?
Віка не бачила виразу обличчя осіб, які говорили, інакше б точно знала, що її здогад вірний, і ці двоє замислили проти неї зло. Сидячи під віконцем, кішечка глибоко замислилась. Скоро її відсутність стане помітною, і чоловік відправить когось на пошуки. Потрібно якнайшвидше повернутися до зали. Повертатися туди ніяк не хотілося, та й можливості вона поки що не бачила. Знайти служницю, випити зілля – це зараз першочергове завдання, вирішила вона, продовживши шукати приміщення кухні. І зіллям їхні хитрощі на мене не подіють. Чи подіють? Перебуваючи в задумливому стані, кішечка добігла до будиночка, в якому все вирувало, кипіло, шипіло і приваблювало купою запахів. Слуги снували туди-сюди, проносячи повз кішку різні страви з шалено спокусливими ароматами, притягнувши носом услід таці з чимось смачним, Віка раптом відчула дикий голод, наче тиждень перед цим не їла. Захоплена апетитними ароматами, кішечка забула, куди прямувала, і побігла слідом за слугою. Вона гналася за запахом по якихось коридорах, то піднімаючись сходами, то опускаючись униз, коли раптово виявила, що забігла до тієї самої зали, де проходив прийом імператора. Ось це я потрапила, подумала Віка кішка, заткуючи назад. У цей момент їй на очі попався свій чоловік, який розмовляв з її служницею. Мою відсутність так швидко виявили? Злякалася Бестужева. Про що він говорить? Спритно прошмигнувши повз гостей, кішечка підкралася до тих, хто розмовляв. Її здогадки виправдалися. Темний розпитував прислугу про так недоречно зниклу дружину.
Де ваша пані?
Спитав він грізно, нависаючи над служницею, наче ліхтарний стовп над лавкою. Пане, їй стало погано, і вона вийшла на повітря подихати, оком не моргнувши, збрехала Сесія. Яка кмітлива, подумала Віка, вчасно зорієнтувалася.
Погано?
Перепитав ельф, і служниця присіла від страху. Мабуть, вона перепила вина. Хазяйка погано переносить такі напої. Ледь видавила вона з себе.
Правда?
Усміхнувся повелитель, ні краплі не повіривши. При ньому дружина пила дуже багато і почувала себе чудово.
Нехай негайно повертається.
Приказав він і додав, нахилившись до вуха слуги.
Якщо вона не з'явиться найближчим часом, я сам за нею прийду.
Так, пане, ледве дихаючи від страху, вимовила Сесія і швидко засемінила до виходу. Так, треба бігти додому, подумала Вікторія, але не встигла вона зробити й кроку, як повисла у повітрі. Чиїсь сильні руки підхопили її під животик і підняли нагору. Га! І чому це постійно відбувається? Обурилася кішка. Що ж ви мене всі хватаєте?
Хто тут у нас?
Цього разу її підхопив сам імператор.
Дивіться, кого я спіймав.
Обережно, ваша величність, скрикнула Жіолі. Ця кішка може подряпати.
Хіба?
Здивувався той, піднявши бідолаху ще вище і заглядаючи в очі.
Виглядає цілком мирно.
Він узяв кішку на руки і почав гладити. Вона не вихована, у мене досі шрами на руці. І наложниця продемонструвала всім невеликі ранки. На зло нахабній наложниці Віка вирішила не чинити опір. Вона зручніше вмостилася на руках імператора, навіть лапку склала, ніби зразкова учениця в класі. Це я не вихована, хмикнула собі під ніс. Ви подивіться лише, яка я добра та ласкава. І вона зробила розчулену моську, округливши очі і склавши красиво хвостик. Ах, яка мила! Пройшлося зітхання розчулення по глядачах. Кішечка сиділа в центрі уваги, приймаючи компліменти з усіх боків. Яка шорстка у неї гладка, а які очі гарні, а хвіст до чого пухнастий.
Миле створіння.
Так, це все я, пишалася собою Віка кішка, зовсім забувши, що їй дуже треба поспішати додому. Ваша величність, здається, ви їй подобаєтесь, несподівано заявила Жіолі, повернувши Бестужеву в реальність. Наложниця ж хотіла радісно запропонувати імператору забрати собі гидке створіння, щоб назавжди його позбутися. Вона навіть відкрила рота, набравши побільше повітря, щоб заговорити, але саме в цей момент підійшов Міхаель.
Ах, ось ти де!
Видав він, дивлячись на кішку.
Це ваше чудове створіння?
Спитав імператор, чухаючи маленьку за вушками.
Ні, ваша величність.
Почав темний, але правитель його перебив, не давши домовити.
Тоді я візьму її собі.
Заявив він щасливо. Цього ще не вистачало, не на жарт злякалася Віка. Я своя власна, нема чого мене ділити. Вона зібралася вже щось наробити, щоб імператору відбити бажання її забирати, але несподівано на виручку прийшов чоловік.
Змушений вам відмовити. Прошу мене вибачити, ваша величність.
Вклонився він і додав.
Це тварина моєї дружини. Боюсь, вона дуже засмутиться, втративши кішечку. О!
Намагаючись приховати невдоволення, видав імператор.
Тоді, звичайно, звичайно.
Ваша величність, скрипівши зубами, вирішила підтримати генерала Жіолі. Їй дуже хотілося позбутися ненависного створіння, але підтримка іміджу першої леді цього будинку і коханої жінки темного зобов'язувала у всьому бути прикладом. Ця кішка така шкідлива. Нещодавно вона мені всю кімнату рознесла, по столу пробіглася, розбивши посуд. Маса шкоди нам завдавала. А ваша величність збирає давні речі. Що буде, якщо ця тваринка їх розіб'є? Ябеда, пирхнула Віка, відвернувшись від наложниці. Імператор не відповів. А Вій пройшовся залом і опустився на диван, посадивши поруч кішечку. Бестужева сіла в позу сфінкса, наче благородна леді.
Може, вона їсти хоче?
Запитав імператор у простір. І тут же десятки ельфів перейнялися їжею для кішки. Їй принесли на блюді різні ласощі. Тут було й запечене м'ясо, з ароматом якого бідолаха й ув'язалася, потрапивши назад у зал. Котячі інстинкти закликали накинутися на їжу з усією пристрастю, але Бестужева переборола їх. Акуратно, підсунувши лапкою шматочок м'яса до краю блюдця, взяла одним зубком і почала жувати, ніби дама благородної крові, їй би ще піднести до губ серветку для повного ефекту. Ось би народ звалився. Але серветок кішці не подали, тому довелося так обходитися.
Хто сказав, що вона не вихована? Почалося з натовпу роззяв. Ви тільки подивіться, чи не відрізниш від наших знатних леді. З'їли? Віка кішка з почуттям тріумфу поглянула на свого чоловіка та його коханку. Ті перебували від її поведінки, м'яко кажучи, у шоці. Чого це вухатий сказав, що кішка належить дружині? Спало їй на думку і стало тривожно. Невже він знає, хто я? Чи підозрює?
Яке підступне створіння!
Усміхнувся тим часом темний і простяг руки, щоб узяти кішку, але та відскочила вбік, зашипівши. Не торкайся до мене, подумала Віка. Мені не до вподоби типи, що засовують свої руки куди не треба.
Ви їй не подобаєтеся,
реготнув імператор і несподівано спитав.
А де ж ваша дружина?
Ельфи почали озиратися в пошуках зниклої.
Вона вийшла подихати повітрям,
відповів Міхаель, при цьому не зводячи очей з кішки.
Скоро повернеться.
Їй стало зле, одразу поквапилася із запитанням наложниця і, не чекаючи відповіді, видала. Людські істоти такі тендітні. Чого це? Загострила вушка Бестужева. Про що вони?
Так, Така жалість, така чарівна дівчина.
погодився імператор. Він зробив багатозначну паузу, яка Вікторії зовсім не сподобалася.
До речі,
продовжував його величність,
ви помітили, що вона зовсім не боїться нас?
Придворні відразу зашуміли, бурхливо підтверджуючи слова імператора. Підхалими, хмикнула кішка, але цього ніхто не побачив. Вона ні краплі не боїться темних ельфів, продовжила думку Жіолі. Наче їй у дитинстві і не розповідали всі ті страхіття про нас. Дуже дивно, коли генерал зустрівся з нею вперше, вона тремтіла, мов лист на вітрі, боячись підняти очі, була страшенно налякана. Та й до весілля ви все лише раз бачилися. Наложниця обернулася до володаря, напружено вдивляючись у його обличчя.
Ви маєте рацію,
підтвердив її слова Міхаель.
Бідолаха навіть намагалася накласти на себе руки, аби цей шлюб не відбувся.
О! Обурено вигукнув імператор.
Як це невічливо з її боку.
Але за хвилину, подумавши, додав.
Тільки нинішня дівчина зовсім не така, як ви кажете. Що ви зробили зі своєю дружиною?
Він реготнув і додав.
Перша шлюбна ніч пройшла вдало.
Навколо захихикали, і тільки Віці та ще Жіолі ця розмова стала неприємною. Міхаель нічого не відповів, тактовно промовчавши.
Пробач, мій друг,
Вдав, що схаменувся імператор.
я не мав ставити такі особисті питання.
Все це говорилося під хихикання придворних. Щоправда, варто було генералу обвести тих, що зібралися холодним поглядом, як смішки миттєво припинилися. Здається, тут мого чоловіка бояться більше, ніж імператора, подумала Віка, спостерігаючи за цим всім. А сам величність намагається підколоти генерала, щоб хоч у чомусь відчути свою перевагу. Інші готові всьому підтакувати. Неприємна публіка.
Що так довго не приходить ваша дружина?
Знову згадав про неї імператор.
Може, їй потрібна допомога? Не хвилюйтесь, я особисто схожу за нею.
Заявив темний і, вклонившись, подався на вихід. Кішка завмерла на секунду. Ой, злякалася вона, щось мені різко стало з вами нецікаво. Поки імператор дивився вслід генералу, вона зіскочила з дивана і пропалом помчалася до дверей. Їй вдалося обігнати чоловіка. Кущами кішечка рвонула до свого будиночка. Але на її подив, коли підбігала до сходів у будинок, мало не натрапила на свого чоловіка. Як він сюди так швидко потрапив? Здивувалася кішка. Я бігаю набагато швидше. Він скакав на коні? Жодного коня поблизу не було, тому Віка засумнівалася у своїх припущеннях. Єдине пояснення, яке вона могла дати, її чоловік вміє пересуватися з неймовірною швидкістю. Мабуть, це магія? Іншої відповіді не було. Назустріч темному вибігла служниця.
Де твоя пані?
Вкотре за день він запитав. Біда, злякалася Віка кішка і рвонула до найближчого відкритого вікна. Їй було погано, мекала щось ледве чутно Сесія. Поки служниця невиразно намагалася пояснити ельфу, де його дружина, Віка примудрилася застрибнути у вікно, пронестися через предпокій і влетіти в опочивальню, з розгону застрибнувши на ліжко.
Перетворюся, благала до свого тіла подумки. Але, як і бувало раніше, нічого не відбувалося. Треба розслабитися, згадала Віка і спробувала відключитися від зовнішніх звуків. Тільки як тут заспокоїшся, коли вухатий перестав слухати служницю, і його важкі кроки вже були чутні в будинку. Бестужева заплющила очі і відкинулася на подушку. Я пропала. Двері з гуркотом відчинилися. Дівчина напружинилася. Зараз він побачить кішку і все зрозуміє.
Ви так раптово зникли.
Почулося з порога.
Якщо з вашим здоров'ям щось не так, про це я маю знати насамперед.
Віка розплющила очі і на свою велику радість виявила себе в людському тілі. Фух! Відчула таке полегшення, що голова запаморочилась. Тим часом повелитель пройшовся від дверей до ліжка і раптово нахилився над нею, максимально наблизивши своє обличчя до обличчя дівчини.
Що у вас болить?
Спитав співчутливо. А ви що, медик? Перепитала Вікторія.
Хто?
Не зрозумів ельф. Цілитель, лікар. Намагалася підібрати правильні слова та. Міхаель насупився і поклав свою долоню дівчині на чоло. Заберіть руку! Хотіла відмахнутися Віка, але вухатий не дав.
Лежіть спокійно.
Видав він холодно. Тієї ж хвилини по тілу дівчини пройшло незрозуміле тепло. Хміль від випитого вивітрився. Вона відчула себе бадьорою та свіжою. Знову магія? Здивувалася вона подумки. Звичайно, дякую за допомогу, почала Віка, намагаючись правильно підібрати слова. Але не могли б ви без мого дозволу не торкатися мого тіла? Ви щось чули про межі особистого простору? Так ось, прошу їх не порушувати. Ми з вами хоч і подружжя, але цей шлюб є суто політичним. Жодних почуттів одним до одного не відчуваємо. Тому прошу надалі не пхати свої руки, куди не годі. Цей монолог давно зрів у неї в умі, тому зараз вилився сам собою з її уст. Темний настільки здивувався, що якийсь час просто мовчав, з цікавістю розглядаючи її, ніби знову бачачи вперше. Скориставшись його збентеженням, Бестужева продовжила свій монолог, перебуваючи в повній впевненості, що каже правильні речі. Таких самодурів, що зарвалися, треба ставити на місце.
Давай спочатку пізнаємо один одного краще, адже секс – це інтимна річ, заговорила вона натхнено. Що? Перебив вухатий. Віка зрозуміла, що слово «секс» тут явно не в ходу, тому постаралася замінити. Близькість, любовні втіхи, займатися коханням. Побачивши в його очах глузування, здогадалася, що він зрозумів, просто йому подобається з нею потішатися. Трохи розлютившись, продовжила серйозніше. Отож, необхідно познайомитися ближче, перш ніж вступати в інтимні стосунки. Це дуже індивідуальна річ. Я мушу вам спершу довіряти. Давайте спробуємо хоча б потоваришувати. Не можна ось так відразу малознайомій людині забиратися в штани. Ви ж не маніяк який. Казала, а сама таємно розуміла, що він якраз маніяк і є. З такими, як у нього замашками, точно серійний. А поки що ми ще з вами практично чужі люди. Тримайтеся від мене подалі. Видала останнє і завмерла, бо в його очах з'явився небезпечний блиск. Хочете потоваришувати? Притягнув він з погрозою в голосі. Так погрозливо дружбу точно не пропонують, таким тоном убити збираються. Для початку, брязнула відважна Віка. Триматися від вас подалі? Знову повторив вухатий її фразу, і у бідолахи мурашки побігли по тілу від його вкрадливого тону. Всупереч своїм словам, він став нахилятися все нижче, поки не вперся руками в ліжко, по обидва боки від плечей дівчини, нависаючи над нею, наче верба над водою. Ще трохи, і їх носи доторкнуться. На відстані, підтвердила, втиснувшись у подушку Вікторія. Так? Запитав він, нахабно посміхаючись їй в обличчя. Ні, подалі, продовжувала наполягати Бестужева, відчуваючи явну загрозу з боку чоловіка. До того ж, загрозу інтимного характеру. Здається, він зараз займеться з нею тією справою, яку вона намагалася запобігти. Ефект від її слів виявився зворотнім. О що, заводить, коли йому відмовляють? Промайнула здогадка у її світлій голівці. Мамо люба, до якого маньячини я в руки потрапила? Я що, розбудила дрімаючий вулкан?
Так. Ще більше наблизився чоловік, припавши губами до її губ. Щоб йому відповісти, їй довелося б розкрити рота. Тільки як? Коли його губи так щільно притиснуті. Ні, спробувала промичати вона, стиснувши щелепи.
Здається, ви погодились,
видав досить нахабно вухатий.
Мені почулося, ви сказали так.
Ні. Тільки встигла сказати Віка, для чого їй довелося таки відкрити рот, і їм відразу заволоділи, не давши продовжити. Треба сказати, цілуватися темний умів. Буквально за кілька секунд Вікторія вже забула про свої спроби зупинити це божевілля. І з задоволенням відповідала. Якийсь час вони самовіддано цілувалися. Незабаром у неї в животі запурхали метелики, а потім і зовсім сталася пожежа. Їй захотілося більшого. Тіло саме почало згинатися, просячи продовження. Нарешті ельф зупинився, важко відірвавшись від таких бажаних губ.
Я думаю, ми досить із вами познайомилися,
видав він.
Судячи з вашої реакції, ви зовсім не проти зайнятися зі мною любовними втіхами.
До Віки сенс його слів доходив дуже довго, поки зміг пробитися крізь туман бажання, що застила її свідомість. Ах, ти ж паразит! Перше, що подумала вона, коли прийшла до тями. Роздратував мене і задоволений. Я нормальна людина, і ніщо людське мені не чуже, заявила йому, зло блискаючи очима.
Ви така гарна, коли злитесь,
відповів на це анітрохи не збентежений ельф.
Але ви ще красивіша, коли ваші очі застилає серпанок пристрасті. Мені дуже подобається це спостерігати.
Останнє він сказав на вушко, обдавши її шию своїм подихом. Далі різко піднявся і додав.
Продовжимо сьогодні ввечері. Я ще не раз хочу бачити ці очі.
Пройшовши до виходу, зупинився біля дверей.
А зараз збирайтеся. Нас чекає імператор. Дуже невічливо змушувати його чекати.